Знав, боротьба за волю об'єднує нарід. Культура українців – то велич його й сила.
Від мрії до безсмертя. У Полтаві в межах універсальної книжкової виставки «Ярмарку пошук» презентували поему, присвячену загиблому воїну Денису Синюку. Це полтавець, солдат Збройних сил України, який був учасником російсько-української війни. двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року під час виконання бойового завдання хлопець загинув. Сталося це поблизу села Спартак, що на Донеччині.
Поема про юного героя, народного героя України Дениса Синюка. Він також навчався у сімнадцятій гімназії, в якій навчався і автор поеми Олександр. Олександр Антошин – людина така <laughs> творча, студент, він багато пише. І ось коли він вперше послухав про цього хлопця, були розповіді мами, розповіді його друзів, він прийшов і сказав: Боже, наскільки цікавий юнак, наскільки молодець, наскільки цілеспрямований. Він вперто йшов до своєї мрії, він хотів стати десантником, і він для цього все робив.
Автор поеми Олександр Антошин – переможець всеукраїнських та міжнародних поетичних конкурсів. Він говорить, настільки захоплюється нашими героями, які полягли за Україну, що вважає, історії про них потрібно увіковічнити в літературі.
Вони показують нам образ, якими повинні бути ми. Чесними, добрими, ніколи не переходити на сторону насилля. Завжди намагатися всі складні ситуації розрулити словами. І вірити в себе, в свої сили і працювати над собою.
Поема «Від мрії до безсмертя» друкувалася в різних періодичних виданнях. Наразі автор Олександр Антошин готує збірку, до якої ввійде і цей твір.